На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. Поліція Івано-Франківщини спільно з громадянською мережею «Опора» розповіли про порушення під час виборів.
Правоохоронцями Прикарпаття продовжується несення служби в посиленому режимі.
Коломия у Блакитному в місті провели захід, приурочений до Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм.
Діти з особливими потребами є, а також із аутизмом. Вони поруч, вони повноцінні.
Вручення премії імені Леся Гринюка відбулося у Коломийській центральній районній бібліотеці.
Незабутній наш друже Олексо, знов над Прутом воскресла весна, в'яже небо дзвінки перевесла, усміхається сонцю земля.
У Коломийському кафедральному соборі Преображення Господнього тривають оздоблювальні роботи.
Не повинні перебувати люди, які зневажають святиню.
Кінологічний центр у системі МВС відзначає 25 років з початку заснування.
Маю маленького собаку, яку буду навчати.
Поліція Івано-Франківщини спільно з громадянською мережею «Опора» розповіли про порушення під час виборів. З цього приводу зібрали прес-конференцію на тему «Перші підсумки голосування на Івано-Франківщині». Далі пряма мова очільника Прикарпатської поліції.
Правоохоронцями Прикарпаття продовжується несення служби в посиленому режимі. Продовжує працювати ситуаційний центр оперативного управління, до складу якого входять представники правоохоронних органів Міністерства внутрішніх справ для оперативного реагування та координації всіх сил та засобів. На вчорашній день всі дільниці були відкриті вчасно, без порушень, також вони були закриті. За час здійснення волевиявлення громадян на території області було зафіксовано 25 повідомлень про порушення виборчого законодавства, але критичних таких, які би могли би мати вплив на волевиявлення, не зафіксовано. По них всіх проводиться на даний час перевірка. Якщо брати, аналізувати їх, то 11 було повідомлень міста Івано-Франківськ, 4 Калуш, 2 Надвірна, 2 Косів, Коломия 2, Тисмениця, Городенка, Рогатин та Галич по одному. Зокрема, порушення проведення передвиборчої агітації поза строками – 7 повідомлень. Було також відсутність в списках виборців – 6 повідомлень, де громадяни, прибувши на дільницю, не знайшли себе в списках виборців, здійснили повідомлення на 102. Також розголошення таємниці голосування було одне повідомлення, можливий підкуп виборців – 2 повідомлення, це Рогатин і місто Івано-Франківськ. Відразу виїжджали слідчо-оперативні групи, організовувалась перевірка.
Здебільшого вони не знаходили свого підтвердження. Та інші види порушень виборчого законодавства було 9 повідомлень. На даний час правоохоронці продовжують нести службу, адже процес підрахунку голосів не завершився. Загалом обстановка на території області залишається стабільною. Кількість злочинів, повідомлень про злочин мало чим відрізняється від іншого дня. Працювали і вибухотехніки, і кінологи, і Національна гвардія допомагала в забезпеченні охорони громадського порядку. На щастя, повідомлень про замінування на дільничих виборчих комісій не було. Було одне замінування, де громадянин повідомив, що замінував Надвірнянський відділ поліції. Як пізніше він пояснив, що він хотів у такий спосіб перевірити ефективність роботи поліції. Ми його встановили, він затриманий в порядку статті 208, перебуває в ВТТ Надвірнянського відділу поліції.
Коломия у блакитному. В місті провели захід, приурочений до Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм. Головна мета акції – розповісти про аутизм, чому таких людей не варто цуратися та як їх зрозуміти, говорять організатори. Всі присутні вбралися у блакитне або мали синій елемент в одязі, адже саме цей колір є міжнародним символом підтримки людей з аутизмом. І пробігли марафон.
Андрій молодий та здоровий хлопець. Нічим не гіршими він вважає людей з аутизмом, тому вирішив взяти участь у марафоні, присвяченому Всесвітньому дню поширенню інформації про цю хворобу.
Дуже гарний захід в плані цілі. Тобто сьогодні ми будемо бігти для розповсюдження інформації в цілі з аутизму. І ми є Коломийський біговий клуб. І ми, звичайно, раді були допомогти і підтримати такий захід, тому що, знову ж таки, це важливо для соціуму знати про такі питання і що ці люди, дітки, вони такі ж самі, як і ми, і нічим не відрізняються. Вони також можуть бігати, вони також, ну, такі ж, як ми.
В акції бере участь і Олег Токарчук, головний лікар Коломийської дитячої лікарні. Тут як медик і як учасник марафону. Каже, завжди підтримує діток, хворих на аутизм, та їхніх батьків.
Ми, дитячої лікарні, завжди підтримуємо цих дітей. Це насправді важка хвороба. Важка хвороба, яка дуже часто пізно діагностується. Особливістю цієї хвороби є те, що навколо неї пов'язано дуже багато міфів, величезна кількість. Всі вважають, що вона дуже рідкісна, хоча насправді Світова організація охорони здоров'я дає статистику, що одна на 160 новонароджених дітей може мати ті чи інші розлади спектру аутизму. Це складна історія, це хвороба, яка потребує величезних зусиль від родини, від медицини, від освіти, від держави для того, щоб цих людей якомога краще соціалізувати. І насправді поширення інформації про розлади спектру аутизму або про сам аутизм – це важливо. Кожна людина, яка насправді виховує маленьку дитину, повинна знати основні ознаки, на які потрібно якомога швидко звернути.
Наука говорить, що вже в віці після одного року, до одного року складніше. Після одного року можна побачити ті мінімальні ознаки, які дозволять швидко зреагувати, швидко поставити правильний діагноз і якомога швидше почати реабілітацію.
Головним організатором акції є громадська організація «Саме час». Доєдналися до її проведення й багато інших товариств. Кажуть, кожен має розуміти, що люди з аутизмом мають право бути соціалізованими, жити, як усі інші. Зрештою, вони дуже здібні і мають багато талантів.
Сьогоднішній день – це день повідомлення про людей не інтелектуально не розвинутих, а навпаки людей, яких є інтелект збережений, але він захований так далеко, що його треба дістати, його треба показати, його треба розвинути і зберегти назавжди. Тому що синдром аутизму, він не лікується, але при праці, при вкладеному розвитку ці люди стають геніями. Вони мають скриті таланти, особливо до математичних наук, особливо до мистецтва, конструювання. Вони можуть вигадувати те, що люди типові можуть не дійти до того.
2 квітня – день поширення інформації про аутизм. Ми, громадська організація «Саме час», разом з громадською організацією «Солодкі діти», хлопцями, учасниками Рандео, також Крокусом, з міською радою, з Коломийською поліклінікою вирішили влаштувати такий марш-забіг поширення інформації про аутизм, для того, щоб привернути увагу соціуму, для того, щоб розказати, що діти з особливими потребами є, а також із аутизмом, вони поруч, вони повноцінні, і ми покажемо це в забігу.
Учасники акції поспілкувалися між собою, а потім пробігли центральною частиною Коломиї.
Вручення премії імені Леся Гринюка відбулося у Коломийській центральній районній бібліотеці. Цьогоріч лауреатом стала поетеса та письменниця Ярослава Городницька, уродженка Корнича, заслужений вчитель України. Про перебіг творчого заходу розкажемо в сюжеті.
У читальній залі Коломийської центральної районної бібліотеки відбулося вручення премії імені Леся Гринюка, яку започаткували у 2003 році. Автором ідеї створення одноіменного музею та літературної премії імені Леся Гринюка був його племінник Василь Гринюк. Її мета – підтримувати та популяризувати творчість авторів-початківців. За ці роки фонд підтримав більше 20 лауреатів.
Основна діяльність фонду – це на підтримку. Саме головне навіть морально, не так фінансово, як морально. Бо в нинішній час, ви самі розумієте, потрібно просто підтримувати людей, завдяки яким твориться наша історія. Нехай буде маленька, Але вона є виходить і на рівень України.
Цьогоріч лауреатом премії стала Ярослава Городницька, уродженка Корнича, авторка поетичних та прозових творів, лауреат літературної премії імені Івана Котляревського, заслужений вчитель України, громадський діяч, зараз мешкає у містечку Великі Будища на Полтавщині.
Я сьогодні безмежно щаслива, тому що я сьогодні в своїй ріднім Покутському краї, сьогодні я в своїй улюбленій писанковій Коломиї, про яку я завжди мрію, про яку я завжди думаю, пишу, стежу за її розвитком, за її творчістю, за її людьми. І мені сьогодні надзвичайно приємно спілкуватися з Коломийською, з Покутською громадою з нагоди річниці нашого незабутнього земляка, такої тяжкої долі людини, але славного, славетного воскресінського митця Леся Гринюка.
Керівник апарату райдержадміністрації Михайло Беркещук та начальник відділу культури райдержадміністрації, заслужений працівник культури Людмила Федоров вручили літературну премію Ярославі Городницькій за активну участь у відродженні культури та популяризацію української літератури. З привітальними словами виступили представники Покутського фонду Віталій Дронюк та Микола Гаєвий, директор Коломийської центральної районної бібліотеки Наталія Тарновецька.
Лауреат, який вийшов цього року, ми дійсно не пишаємося. Це наша землячка із Корнича, а людина, яка пише і поезію, і серйозні історичні книги. Будучи за фахом математика, людина дійсно обдарована і цікава, навіть думаю, що прочитати пересічним читачам, і навіть її книги про Другу світову війну. Я особисто не люблю читати про Другу світову війну, незалежно на Коломийщині чи будь-де. А тут навіть є книга з першої репліки «Наша родина 9 травня ніколи не відзначала». І далі інтрига, далі хочеться прочитати. Це є листи, це романс у віршах. Надзвичайно красиво. Самий творчий політ письменниці дійсно заворожує.
Свої щирі побажання Ярославі Городницькій висловили її рідні та близькі. Хвилиною пам'яті присутні вшанували письменника Леся Гринюка, лауреатів премії Дмитра Гриньківа та Марію Сазонову. На заході були присутні відомі письменники та поети Коломийщини.
Незабутній наш друже Олексо, знов над Прутом воскресла весна, в'яже небо дзвінки перевесла, усміхається сонцю земля. Знову лелеки вертають додому, благодатне тепло на крилі, в ріднім краї і смуток, і втому щедро грітимуть в ріднім гнізді. Тихо мріють старі верболози, над покуттям весніє зоря, зеленіють і гори, і доли, і цвіте Гринюкова земля. Витанцьовує прутове плесо, дзвони ерунової гучні, незабутній наш друже Олексо, вічна пам'ять і шана тобі.
У Коломийському кафедральному соборі Преображення Господнього тривають оздоблювальні роботи. На стінах храму вже зобразили більше сотні ікон святих. Цікаво, що художники в процесі роботи змінювали. Про особливості розпису храму нам розповів владика Юліан Гатала.
Владика Юліан Гатала призначений єпископом Коломийським і Косівським у 2013 році. Розповідає, вже тоді велися внутрішні роботи в Коломийському кафедральному соборі Преображення Господнього. Архієрей каже, роботою тогочасних майстрів і він, і його однодумці були незадоволені, тож розпочали пошук нових спеціалістів. Владика зазначає, процес розпису надзвичайно кропіткий, тому шукали таких людей, які б гідно виконали замовлення. Таких спеціалістів знайшли на Коломийщині та у Чернівецькій області.
Кафедральний собор – це перша святиня цілої єпархії. Звичайно, що вона має бути особливою, помпезною, вона має бути дуже духовною, там мають бути просто неабиякі розписи, неабияке вбранство. Тому ми доволі довго шукали, переглядали різні команди митців, художників і, звичайно, зупинилися на тих майстрах, які і до сьогодні працюють.
Юліан Гатала продовжує, розпис храму відбувається в рамках іконографічних норм та канонів. Головна вимога до художників – не лише мистецькі навики. Каже єпископ, важливо, щоб вони були ще й віруючими людьми. Тому кожен робочий день митців розпочинається з молитви і благословення чергового священнослужителя собору. Очільник єпархії розповідає, перш ніж зобразити святого, художникам необхідно спершу ознайомитись із його життєвим шляхом, перейнятися його духовними подвигами. За пошук необхідної літератури та ознайомлення з нею відповідає архієрей.
Вони мають бути глибоко віруючі. По-перше, вони працюють в храмі самому, так? Тут не повинні перебувати люди, які зневажають святиню. Вони доволі достойні, глибоко віруючі, вони постяться, вони моляться.
Окрім розписів, у храмі є і ліпнина. Її покривають лаком, а згодом якісною позолотою, яка повинна виблискувати мінімум століття, розповідає Юліан Гатала. В планах священнослужителів зобразити на стінах храму понад 250 ликів святих.
Все робимо для того, щоб все-таки до Страсної Седмиці, до великого свята входу Господнього в Єрусалим, ми вже завершили вівтарну частину, забрали арештування, прибрали. І ми навіть хочемо маленьке освячення тих розписів, які вже є там зроблені, провести. Звичайно, що весь храм ми вже освятимо тоді, коли будуть завершені всі роботи, принаймні внутрішні.
2 квітня кінологічний центр в системі МВС відзначає 25 років з початку заснування. Там виховують 24 собаки, працюють 10 інструкторів. Тварини допомагають поліцейським у повсякденній роботі, служать на сході та беруть участь у змаганнях.
Гострий нюх, швидкі лапи і відданість – головні характеристики чотирилапих помічників Прикарпатської поліції. 2 квітня кінологічний центр в системі МВС відзначає 25 років з часу заснування.
На Івано-Франківщині цей заклад розпочав діяльність у 1976-му. Більше 40 років на Прикарпатті пліч-опліч із правоохоронцями працюють собаки, щодня виконуючи завдання, з якими людині не впоратися. На обліку у кінологічному центрі зараз є 24 собаки, з якими працюють 10 інструкторів, серед них двоє жінок.
В основному всі службові собаки у нас є німецька вівчарка. На даний час ще вирощуємо цуценят. Є в нас цуценя кокер спаніеля, також бордер колі, які в майбутньому планується поставити на пошук наркотичних речовин.
10 фахівців з собаками служили і в зоні проведення АТО. На блокпостах тварини обшукували транспортні засоби, шукали зброю, вибухівку і наркотики. Крім основної роботи, кінологи знаходять час і беруть участь у змаганнях. У 2018-му прикарпатська команда зайняла перше місце з багатоборства у Дніпрі.
Минулого року наша команда зайняла перше місце на чемпіонаті України з багатоборства кінологів, що проходив у місті Дніпро.
Роман Кулик впевнений, що кінологом стають за покликом душі. Одразу після служби в армії попросився на роботу у кінологічний центр. Чоловік успішно пройшов відбір. Зараз має на вихованні собаку, яка спеціалізується на пошуках людей, котрі зникли.
На вихованні вже третя собака Баста. Вона спеціалізується по розшуку, затриманню людей, виборки працює гарно, спецкурс відпрацювала.
Баста цьогоріч відзначилася особливо. У сильний мороз розшукала дівчинку, яка вже ледь-ледь говорила.
З Бастою виїхали, була завірюха, дуже холодно було, і снігом закурювало. Цілу ніч ми прошукали її в лісі, але дівчину так і над ранок ми з нею знайшли. В неї було віднайдено слід у лісі під ранок, і вона довела до дівчини, яка вже стояла, не могла рухатись далі. Дівчина була обморожена. Баста в мене дуже активна і надію, що вона подальше буде допомагати поліції в розкриттю злочинів.
Юний кінолог, сержант поліції Борис Фаюк працює у кінологічному центрі близько року. На вихованні має тримісячне цуценя Нео. Двоє вчаться і впевнені, що незабаром допоможуть суспільству.
Маю маленького собаку, яку буду навчати по службовій діяльності. Собака буде спеціалізуватися по пошуку, по слідовій роботі, по пошуку людей.
Можливо, професія кінолога не для жінок, але це не так, доводить на службі молодший інспектор Наталія Сосновська, яка тренує двох собак і успішно виконує усі завдання.
Готую одного собаку розшуківця, один в мене є по наркоті. Також ми з'їздили з ним раз в зону проведення АТО на колишній час, несли службу на блокпосту. Це у нас Клеопатра, називаємо її скорочено Клео. Планується в майбутньому ставити її на пошук наркотиків, оскільки кокери в неї маленькі, трошки скучніє в роботі, всюди пролізуть, всюди свій ніс запхають.
Кінологи називають службових собак друзями. Чотирилапи у Прикарпатському кінологічному центрі фахівці неабиякі, вони старанно працюють, хіба що не розмовляють. Кінологи кажуть, що розуміють своїх вихованців і добре знають, який настрій у собаки і що потрібно, аби його покращити. Чотирилапі стараються і вправно розшукують та затримують злочинців, знаходять зброю, вибухівку, наркотики, а що найголовніше – зниклих людей, яких так чекають дома рідні.
Щороку навесні ми готуємося до світлого свята Великодня, дотримуючись Великого посту. Така церковна традиція символізує солідарність з Ісусом Христом, який 40 днів постив у пустелі після хрещення, молячись і готуючись до місії порятунку людства. Великий піст у 19 році почався 11 березня, а закінчується 27 квітня. Про особливості посту розкаже отець Андрій Танасійчук, доктор канонічного права, настоятель храму Благовіщення Діви Марії. Дивіться в середу, 3 квітня, у програмі «Про все крім політики» з Галиною Досин на НТК. Початок о 20-й годині. Клуб «Дивосвіт» повідомляє, що у зв'язку з Великим постом у великодніми святами наступний танцювальний вечір для людей поважного віку, присвячений Дню вишиванки, відбудеться 16 травня о 17 годині в Народному домі. І на цьому у нас все. Більше новин на нашому сайті ntktv.ua. Дякую за увагу. Побачимось.